Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, післяматчевий коментар скажу, що виграли добре, дякую команді за віддачу. У нас сьогодні мінус один гравець, Макс Закурдаєв, він <clears throat> не грав, тому було дуже важко без нього. А, ну, ми знайшли сили, е, десь взяли Макса кидки, хтось інший. Е, м, ну і виграли гру е, за, що, за счет е, е, те, що ми є команда, і ми знаємо один одного, підтримуємо. І усім дякую.
Результатом я задоволений. Дійсно, це перемога, завжди приємно. Але ж самою грою не задоволений, не задоволений діями в захисті. Не зробили. Хлопці грали агресивно, хлопці дуже налаштувалися на гру, вони діяли агресивно в захисті, але треба трохи включити голову і десь там помилки, легкі, легкі очки нам забили з-під, з-під кільця. Це дуже, дуже погано. Один на один ми там програли, програвали багато, і плюс ми програли підбирання. Це з гри в гру у нас така є проблема, і над цим треба працювати. Я вчора говорив, і сьогодні говорив, п'ятнадцять підбирань. Це дуже для нас багато. Будемо над цим працювати.
Доброго дня. По-перше, дякую З С У за те, що ми можемо грати в цей складний час. По-друге, Дніпро вітаю з перемогою. А що на рахунок вашого питання, то намагалися, але десь нас не вистачило, десь щось не допрацювали. Це баскетбол, це початок сезону, нам потрібно багато всього налажувати, відкривати комусь свої нові таланти, можливості. Та все буде попереду, це тільки початок сезону, ще дуже багато ігор, це лише перше коло. Тому треба лише працювати і слухати тренера, і довіряти один одному в команді.
Е, ну, так само, в першу чергу, хочу подякувати Збройним силам України за те, що е, е, захищають нас і захищають країну від російської агресії. І це велика, велика подяка їм за це. Е, так само хочу привітати Дніпро з перемогою, бо ну, е, зрозуміло, що це е, команда з, ну, скажімо так, чемпіон, скажімо так. І, звісно, було важко, важко готуватися, важко грати з ними, але в цілому потрохи-потрохи, від крок за кроком ми маємо прогрес. Я це бачу, що ми, у нас ще, ну, попереду великий, багато ігор ще, тому Головне, що є прогрес, скажімо так. Головне, що ми, я бачу, що куди ми рухаємося, в якому напрямку, і що потрохи-потрохи ми прибавляємо. Дуже сподіваюся, що вже скоро ми зможемо так само з Дніпром грати більш на равних.